2025 приніс стабільність у кількості новобудов, але справжній вибух цін під Рівнем. У Рівненській області стабільно 35 житлових комплексів. Та головне, зростає частка готового житла – 25 зданих і лише 10 ще будуються. Середня ціна з початку року піднялася з 30 до 36,5 тисяч гривень за квадрат. Готові квартири подорожчали на 25%. Лідер за кількістю і ціною – Рівненський район. У Бармаках лише за 5 кілометрів від міста квадрат коштує до 56 тисяч. У Вараші 10 новобудов завдяки стабільності АЕС. Дубно та Радивилів тримають середній рівень, а найдешевше у Сарнах та Костополі. Отже, 2025 – стабільність у кількості, але рекордне зростання цін. Детальніше на порталі zagorodna.com.